З фронту знову надійшли сумні звістки. На Харківщині трагічно обірвалося життя воїна з Волині Петра Зеленка, тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження, жителя села Раків Ліс. Життя воїна трагічно обірвалося тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять третього року у Харківській області. Окрім того, на Запоріжжі загинув двадцятитрирічний Олександр Мороз з села Звірів, що в Луцькому районі. Стрілець стрілецької роти загинув дев'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року під час вогневого ураження позицій в населеному пункті П'ятихатки Василівського району Запорізької області. Не оминули сумні новини і Луцьку громаду. На війні загинув Олександр Козак, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження, уродженець села Княгининок. Воїн був призваний на військову службу по мобілізації. Молодший сержант Козак Олександр Миколайович загинув двадцять четвертого жовтня під час виконання бойового завдання в районі населених пунктів Лукашівка та Олександрівка Сумської області. На війні з рашистами загинув і Баєв Максим Миколайович, тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження. Він був зареєстрований в Луцьку як внутрішньо переміщена особа. Захисник був призваний на військову службу по мобілізації на посаду кулеметника. Солдат Баєв Максим загинув тридцять першого жовтня під час виконання бойового завдання. Втратив захисника і Нововолинськ. У Запорізькій області загинув тридцятидворічний Валерій Зенченко. Відомо, що воїн був тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження. Він мужньо боронив країну від ворога і поліг у бою. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих героїв.